Доброго дня, мене звуть Іванців Антон. В військо я пішов 24.02.22 року, перший день повномасштабки. Тому що треба захищати країну, родину. І у мене точно є розуміння, що якщо вони прийдуть сюди, то ми будемо використані як ресурс для других війн. Краще зупинити їх тут. Я до війни займався продажами, я продавав автозапчастини на грузові автомобілі. А мій день 24-го – це я поїхав в воєнкомат, тому що вже почалися обстріли ракетами. А в воєнкоматі мене не взяли. Я спитав, що мені робити. Мені сказали, йди в штаб бригади. В штаб бригади я прийшов, вони сказали, ну, ми тебе не можемо взяти, тому що нам нужні офіцери та люди з бойовим досвідом. У мене не було бойового досвіду, я не офіцер, і сказали, що робити. Вони сказали, йди в штаб батальйону, то я прийшов в штаб батальйону. Та я простояв там десь годин 10, поки мене записали та прийняли до рядів мого батальйону. Служба була Луганське направлення та Донецьке направлення, а поранення я отримав в місті Бахмут. Висадились ми в Бахмуті, зразу вступили в бій, буквально на перших секундах. Потім ми пару годин пробивались до своєї позиції. Ми там пробились, от, і тримали там позицію, чекали, був ворожий обстріл, чекали штурма. От, і я зайняв позицію. Ну, я багато переміщався по Бахмуту, зайняв позицію. От, і туди прилетіла 120-та міна. Та я пам'ятаю, що мене перев'язували, що мій побратим мені казав, що з тобою буде все добре. От, ми тебе зараз швидко евакуюємо. От, ну, як він казав, так і вони і зробили, мої побратими. Вони до мене приїжджають, і командири до мене цікавляться моєю долею, і командири до мене приїжджають. Всі, мені повезло з командуванням. Попав я сразу, ну, у мене був Мечниковець Дніпро, потім у мене була Київська лікарня швидкої допомоги. Це там, де мене стабілізували, там, де ми робили пересадку шкіри і формували мої культі.
А потім я попав в госпіталь на Личаківську, а потім я вже попав в реабілітаційний центр Галичина, там, де я проходив реабілітацію після тяжкого поранення. І там я ходив, зв'язувався з багато протезистами, але те, що мені казали, мені це не устраювало. Я починав шукати альтернативні способи протезування, а потім в один прекрасний момент до мене, не зговарюючись, не я його знайшов, він мене знайшов. Ми з ним поспілкувалися по телефону, договорилися за зустріч, він до мене приїхав во Львів. Ми з ним, він розказав, що є такі технології, запропонував спробувати. Я не дав сразу однозначну відповіді, я сказав, що мені треба подумати. Я почав шукати інформацію про остеоінтеграцію, а потім, коли я знайшов про остеоінтеграцію інформацію, я потім згодився на цю операцію. У мене взагалом три остеоінтеграції – це права рука, ліве предпліччя, і на сьогоднішній момент я отримав перший етап в стегно. Між першим і другим етапом остеоінтеграції можна носити класичний культіприйомник, ходити. Це добре, у тебе, коли зняли шви, все зажило, ти можеш носити культіприйомник. Остеоінтеграція дає більше свободи, свободи руху, більше мобільності, більше функціональності. По-перше, вони мені не підійдуть, тому що це великі громоздкі корсети. Я бачив, як хлопці їх носять, я бачив, які проблеми з'являються. Це не тільки запалення шкіри, не тільки роздраження шкіри, а це ще і проблеми з хребтом, тому що ці стропи, які закріплюють цей корсет, воно скривляє сам позвоночник. І це, ну, калічить просто. Я наразі мрію, щоб у нас війна закінчилась. Я мрію, щоб у нас швидко розвивались технології протезування. Я мрію ділитися своїм досвідом в подоланні проблем, тому що таких людей, як я, у нас в Україні дуже-дуже багато. І це дуже серйозний виклик, це виклик здоров'я нації в першу чергу. Всі виклики я стараюсь подолати, а виклик – це правильно і вірно спротезуватися, отримати ці інструменти, а потім допомагати далі. Перше, що може допомогти хлопцям, це досвід.
В країні дуже велика проблема, що нема достатньої кількості досвіду і немає людей, які би цим досвідом ділилися. Нема тої карти від поранення до повної функціональності і реабілітації. Щас це все проходить в хаосі. Як людина собі надумала чи нафантазувала, так вона і проходить реабілітацію. Яка це повинна бути реабілітація, потім який це повинен бути протез. На жаль, з цим в країні дуже-дуже складно. Це карти, це повинна бути людина чи якась посада в реабілітаційних центрах, це повинні бути спеціальні посади, можливо, в протезних центрах, які би об'ясняли о протезах, у функціональності протезу. А чи це должно бути в реабілітаційних центрах, чи це повинно бути в протезних центрах, це що таке дискусійне питання насправді. Тому, ну, чому? Тому що, об'ясню, тому що людина, яка вона коли поранена, вона переживає дуже сильно психологічні метаморфози. І зорієнтуватися, який треба протез, як жити далі, дуже-дуже складно. І це рішення, вони будуть впливати потім на життя цієї людини. А військові, які захищали країну, вони гідні всього-всього самого найкращого і всього-всього прозрачного, щоб він розумів, як йому і куди двигатися. Це все. Це починається від дому, в квартирі, як він там повинен переміщатися, як він повинен переміщатися по вулиці, які протези йому потрібні, як він буде водити ту машину. І це дуже, як буде користуватися комп'ютером, як буде користуватися тим телефоном. Насправді все це устаткування, те, що це водіння машини, користуватися комп'ютером, користуватися телефоном, користуватися обладнанням на кухні, це все є в світі. Але чомусь у нас дуже-дуже слабо це впроваджується в Україні.
І людина, вона не розуміє, у неї немає цієї інформації. Хоче суспільство чи ні, але вона, суспільство, країна повинна становитися ветеранською країною, країною ветеранів, країною військових, поки це не закінчиться ця вся війна. А потім країною ветеранів, тому що ветеранів дуже багато і все повинно бути заточено під ветеранів, під ветеранський бізнес, під доступність магазинів, доступність квартир, щоб людина, яка захищала, яка була поранена, вона насолоджувалася життям, а не чувствувала себе ущемленою. Ветеранам, пораненим потрібна допомога в реабілітації і протезуванні. Досвід їхній, є досвід тих країн, які воюють в першу чергу. Масштаби, і ці країни повинні розуміти, що масштаби поранень у нас дуже-дуже великі.